Двоє людей постраждали внаслідок російської повітряної атаки цієї ночі. Окупанти вночі спрямували шахеди по об'єктах цивільної інфраструктури Одещини. Сили протиповітряної оборони уразили всі 9 БПЛА. Один зі збитих дронів впав на територію комунального авторемонтного підприємства в межах Одеси. Спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. Зруйновано ангар, пошкоджено 11 цивільних автівок, 3 вигоріли вщент. Більше про цю ніч дивіться у сюжеті.
Усе, що лишилось від СТО, пакують в невеликий мікроавтобус. Ще учора тут ремонтували вантажівки, які возять українську продукцію всім світом. Нині це радше згарище та руїни. Ввечері 12 грудня в результаті повітряного бою дрон впав у ангари цивільного підприємства. Анатолій – один з водіїв, чия вантажівка постраждала цієї ночі.
Наскільки сильно постраждала ваша?
Лобове стекло, обліцовка. Ну, нормально, нормальненько, прийдеться поробити. Що ж варвари не можуть успокоїтися. Б'ють по мирним людям, та й все. А ми за це страдаємо. І машині сьогодні в рейс.
А куди мали би їхати?
На Румунію.
А що возити?
Сільхозпродукцію, що ще можна вивезти з України? Що можна вивезти, то й возимо.
А ви вже рахували, скільки приблизно обійдеться ремонт?
Не рахували, то от, і здання постраждало, там і кухня, і спальні, і все, і телевізори, і холодильники, і машини, ангар там згоріло, тут розбило.
А ті, хто постраждали, хто в лікарні, ви їх знали?
Да, молодий хлопчина, моторист, хороший, золоті руки, можна сказати. Ну, ж кажу, страждають невинні.
Поранення отримали двоє чоловіків. Стан в обох важкий. У 42-річного слюсара СТО зупинялося серце. Проте реанімація пройшла успішно. Інший постраждалий 50-річний далекобійник з Донеччини знаходиться в блоці інтенсивної терапії опікового профілю.
Вчора вечором швидкою медичною допомогою доставлений в важкому стані хворий чоловік з опіками полум'я 2 АБ ступеня, 15% поверхні тіла, інгаляційна травма, опіки дихальних шляхів, середньої важкості, опіковий шок.
Був оглянутий зразу мультидисциплінарною командою, оглянутий черговим нейрохірургом, черговим лор-лікарем і черговим окулістом. Так що він має забійні рани м'яких тканин голови, опіки шкіри, повік.
Один зі збитих безпілотників упав над морем. В Одеському районі уламки ще одного збитого дрону частково зруйнували будівлю припортової інфраструктури. Там постраждалих немає. Роботу наших сил протиповітряної оборони ускладнив густий туман, в якому дрони стало важче видивитись.
І під час цієї дронової атаки було використано цю особливість погоди і намагання обійти системи протиповітряної оборони. Це ускладнює нашу роботу, але не робить її неможливою, як бачите.
Військові вкотре закликають не ігнорувати повітряну тривогу та знаходитись в укритті до її закінчення. Іванна Герасимчук, Євген Ячменцев, 7 канал.
Квест на виживання на Молдаванці на Сірова обвалилася частина стіни будинку. На щастя, важкі цеглини впали на нежитлову будівлю. В сараї повністю знесло дах та поламало дерев'яні меблі всередині. Лише дивом ніхто не постраждав, адже у цій споруді часто буває місцева мешканка, яка там зберігає своє майно. Велике зібрання книг, домашнє приладдя, одяг тощо. Замість даху у сараї тепер плівка, але на неї продовжують сипатися камінці. Тож заходити сюди страшно і небезпечно.
Еще со времен Советского Союза, короче говоря, волокита в письменном виде идет насчет этой стены. Ну вот они ставили маячки, приезжали. Кирпич какой-то там наверху пристраивали. Все, а сейчас же дожди пошли, размок ракушняк. И упала кусок стены, и упал дымоход с трубой асбестовой. Слава богу, что никого там не было. Если посмотреть сбоку на эту стенку, она выдулась, она деформировалась. То, что они сделают вот сверху, это, мне кажется, это ничего не решит, какой проблемы. По большому счету ее нужно укреплять, наверное, металлом каким-то и штукатурить, вот и все.
Буквально за 5 хвилин до обвалення на цьому місці проходила дитина, яка повернулася зі школи. Дивом каміння не впало на школяра. Нині комунальники латають зруйновану стінку, але люди кажуть, що це навряд чи допоможе, бо будівлю перекосило і вона от-от може впасти зовсім. Між стінкою та іншими будинками якихось декілька метрів, тож якщо вона впаде, людей може завалити у власних домівках. Шахраї вигадали нову схему у зв'язку із кібератакою на Київстар. Зловмисники створюють у месенджерах фейкові боти та скидають посилання на нібито компенсацію від оператора зв'язку. Українців закликають не переходити за такими посиланнями, адже замість компенсації можна втратити гроші. Інформацію про виплати та поновлення роботи Київстар можна дізнатися лише на офіційному сайті компанії або за номером 466.
Інспектор прикордонної служби з Одещини спробував організувати схему втечі ухилянтів. Для допомоги він залучив своїх знайомих, яким дісталась роль перевізників. Перебуваючи в відпустці, молодший сержант знайшов двох клієнтів, які хотіли потрапити до Молдови. З них він взяв по 4 тисячі доларів. Після отримання грошей чоловік посадив клієнтів в авто до знайомих та встановив локацію на карті, куди доставити чоловіків. Але за 100 метрів від кордону всіх затримали. Тепер організатору схеми загрожує до 9 років ув'язнення. На Закарпатті контрабандисти хотіли нелегально переправити цигарки за допомогою безпілотника. 1500 пачок безакцизних сигарет мали полетіти до Угорщини. Для цього ділки зробили літальний апарат, поставили автомобілі з пусковою установкою та пультом управління, а також завантажили у ноутбук карту українсько-угорської ділянки кордону. Але пункт запуску БПЛА виявили прикордонники. Самі ділки покинули місце управління, зрозумівши, що їх викрито. На Деволанівському узвозі ремонтують водовідведення та відновлюють дорожнє покриття. Це надасть змогу відкрити рух транспорту та зменшити навантаження на інші вулиці, а також попередити підтоплення Митної площі та вулиці Приморської. Нагадаю, ще навесні 2022 року на цей ремонт виділили 61 мільйон гривень з міського бюджету. Пізніше, вже у травні цього року, проект коригували за майже 300 тисяч гривень. Ще одне коригування документації вже за 15 тисяч відбулось у серпні.
З метою збереження тих робіт, які були виконані в попередні роки, розроблено проект капітального ремонту системи поверхневого водовідведення з відновленням дорожнього покриття Деволановського узвозу. Саме покриття буде виконуватись із брусчатки, тому що це центральна частина історичного ареалу, і виконання самих робіт, погодні умови, які на сьогодні є, вони не заважають виконанню робіт, тим більше, що прогноз погоди у нас також сприятливий, і це дасть можливість до кінця року виконати значну частину робіт.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.